Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 11. 4. Були там і інші будинки, однак Джек не бачив їх, доки не підійшов упритул. Якщо не брати до уваги пияків у трактирі позаду нього, люди на територіях лягали спати із заходом сонця. Жодна свічка не горіла у маленьких квадратних вікнах. Темні квадратні будинки обабіч західної дороги стояли у дивній ізоляції. Щось із ними було не так, як в оптичних ілюзіях із дитячого журналу, але Джек не міг зрозуміти, що саме. Нічого не стояло догори дригом, нічого не згоріло, нічого не видавалося екстравагантним і недоречним. У більшості будинків були пухнасті дахи, що скидалися на коротке підстрижене сіно, але Джек подумав, що насправді вони солом'яні. Раніше Джек тільки чув про таке, але ніколи не бачив. «Морган», – подумав він у раптовому нападі паніки, «Морган з Оріса». І враз побачив їх обох: довговолосого чоловіка у черевиках на високій підошві і вічно спітнілого батькового колегу працелюба. На мить вони з'єдналися в один образ кульгавого Моргана Слоута з піратськими кучерями. От тільки не Морган, Морган із цього світу був хибним елементом цього пейзажу. Джек саме проходив повз приземкуватий одноповерховий будинок, схожий на роздуту клітку для кролів, стіни якої підпирали великі чорні дерев'яні балки, поставлені навхрест. Цю будівлю також укривала підстрижена пухнаста солома. Якби він виходив з Оутлі, чи то пак тікав з Оутлі, якщо бути чеснішим, то що б він сподівався побачити у єдиному темному вікні цієї клітки для гігантських кроликів? Відповідь він знав – блимання телеекрана. Але, звісно ж, у будинках на територіях не було телевізорів. І відсутність кольорових спалахів зовсім не дивувала його. Тут було щось інше, пов'язане з будиночками вздовж дороги, і відсутність цього у пейзажі лишала велику пустку. Ти помічав цю пустку, навіть якщо не міг визначити, чого саме бракувало. Телебачення, телевізори. Джек ішов далі повз дерев'яно-цегляний будиночок і побачив просто перед собою інше маленьке, мало не для гномів, помешкання, вхідні двері якого відсунулися від дороги лише на кілька дюймів. І Джек посміхнувся сам до себе.
Це крихітне село нагадало йому Гобітон. Чи не прийде сюди гобітівський прокладач кабелів, щоб сказати господині цієї хижки, собачої будки чи ще чогось там, щоб сказати: «Мем, ми тут прокладаємо кабель у вашому районі, і за маленьку щомісячну плату приєднуйтеся просто зараз. Ви отримуєте 15 нових каналів, отримуєте Midnight Blue, всі спортивні і погодні канали, отримуєте». І враз він збагнув. Ось воно. Перед цими будинками не було стовпів, не було дротів, жодні телеантени не врізалися в небо, і не було стовпів, що йшли вздовж західної дороги, бо на територіях не було електрики. Ось чому він не міг визначити відсутній елемент пейзажу. Джеррі Бледсоу був принаймні певний час електриком і різноробом у компанії Sawyer and Sloat. 5. Коли батько і Морган Слоут згадали це ім'я, Джек подумав, що ніколи раніше не чув його. Однак тепер, пригадавши, Джек зметикував, що чув раз чи два прізвище різнороба. Але Джеррі Бледсоу завжди був просто Джеррі, як і було написано на кишенці його робочої сорочки. Чи не міг би Джеррі якось полагодити систему кондиціонування повітря? Попроси Джеррі змастити петлі на дверях, гаразд? Скрип доводить мене до сказу. І Джеррі з'являвся у завжди чистих і випрасуваних робочих шатах із тонким, завжди гладенько зачесаним іржаво-рудим волоссям, у круглих окулярах, і старанно ремонтував усі несправності. Була також місіс Джеррі, яка стежила за тим, аби стрілки на коричневих робочих штанях електрика завжди були гострими і чистими, а також кілька маленьких Джеррі, про яких у Sawyer and Sloat обов'язково згадували на Різдво. Джек тоді був дуже маленьким і асоціював ім'я Джеррі з вічним суперником кота Тома, тож він уявляв, що різнороб, місіс Джеррі і маленькі Джеррі жили в гігантській мишачій норі, до якої можна потрапити через арку у плінтусі. Але хто вбив Джеррі Бледсоу? Його батько і Морган Слоут, завжди такі милі до дітей Бледсоу різдвяної пори. Джек ступив крок уперед, у темряву західної дороги, бажаючи зовсім забути про різнороба Сойер енд Слоут і шкодуючи, що він не заснув одразу ж, як заліз за диван. Понад усе він зараз хотів заснути, і хотів він цього значно більше, ніж тривожних думок про розмову, поховану 6 років тому, яка знову прокинулася у ньому.
Джек пообіцяв собі, щойно переконається, що принаймні на кілька миль відійшов від останнього будинку, знайде для себе місце поспати, згодиться поле, навіть канава. Ноги більше не хотіли йти далі. Здавалося, усі м'язи і навіть кістки подвоїли свою вагу. Це було після одного з тих випадків, коли Джек пішов за батьком у певне закрите місце і з'ясував, що Філ Сойер кудись зник. Пізніше батькові вдавалося втікати зі спальні, з їдальні, з конференц-зали Сойер енд Слоут. Цього разу він здійснив свій таємничий трюк у гаражі біля будинку на Родео Драйв. Заховавшись, Джек сидів на невеличкому узвищі, яке найбільше з усього, що є в цій частині Беверлі-Гілз, скидалося на пагорб, і побачив, як батько вийшов із будинку через головні двері, перетнув моріжок, шукаючи у кишенях ключі чи гроші, і зайшов у гараж з чорного входу. За мить білі ворота у правій стіні мали піднятися, але вони вперто лишалися непорушними. За мить білі ворота у правій стіні мали піднятися, але вони вперто лишалися непорушними. Тоді Джек збагнув, що татова машина там, де вона і була весь суботній ранок, припаркована біля дороги перед будинком. Машина Лілі поїхала. Мати поклала до рота сигарету і заявила, що бажає податися на показ фільму «Мототрек» від режисера «Коханої смерті», і краще б нікому не намагатися спинити її, тож гараж був порожнім. Кілька хвилин Джек чекав на те, що щось трапиться. Ні чорний хід, ні великі вхідні ворота не відчинялися. Тоді Джек ковзнув униз трав'янистим узвищем, підійшов до гаража і зайшов усередину. Велике знайоме приміщення було порожнє. Патьоки темного мастила візерунками вкривали сіру бетонну підлогу. Інструменти висіли на сріблястих гаках, вбитих у стіни. Джек здивовано буркнув, гукнув «Тату!» і знову роззирнувся. Цього разу він побачив цвіркуна, що стрибнув у затінок стіни, і на якусь мить Джек мало не повірив у те, що магія реальна, що якийсь злий чаклун проходив повз, і цвіркун стрибнув на стіну і прослизнув у невидиму щілину. Ні, його батька не перетворили на цвіркуна. Звісно ж, ні. «Гей!» – гукнув хлопчик, здається, до себе самого. Він пішов назад до чорного ходу і вийшов із гаража. Сонце осяяло соковиті весняні моріжки Родео Драйв. Варто було когось покликати, але ж кого? Поліцію? Мій татко зайшов у гараж, і я не зміг його там знайти, і тепер злякався.
За 2 години Філ Сойер прийшов з боку Беверлі Вілшер. Він ніс свій піджак через плече і послабив вузол краватки. Джекові здавалося, що він схожий на людину, що повертається з навколосвітньої подорожі. Джек зіскочив зі свого тривожного узвища і побіг до батька. «А ти добре бігаєш», – сказав батько, всміхаючись, коли Джек обхопив його за ноги. «А я думав, ти спиш, Джеку мандрівнику». Коли вони вже підходили до доріжки, то почули телефонний дзвінок, і якийсь інстинкт, може, то був інстинкт триматися ближче до батька, змусив Джека молитися, аби телефон продзвенів уже з дюжину разів, і хто б там не телефонував, він повісить слухавку до того, як вони з татом підійдуть до вхідних дверей. Батько скуйовдив волосся на Джековій голові, поклав велику теплу руку йому на потилицю, а тоді відчинив двері і за 5 довгих кроків дійшов до телефона. «Так, Моргане», – почув Джек батьків голос. «Що? Погані новини? Так, краще скажи мені». Далі довга мить мовчанки, протягом якої Джекові вдалося розчути металево деренчливий голос Моргана Слоута, що зміївся телефонними дротами. «О, Джері, господи, бідний Джері, я зараз буду». Тоді батько глянув просто на Джека. Не всміхнувся, не підморгнув, не зробив нічого, але чітко показав, що вони одна команда. «Я приїду, Моргане. Доведеться взяти Джека, але він може зачекати в машині». М'язи хлопчика розслабилися, і він відчув таке полегшення, що навіть не запитав, чому йому доведеться сидіти в машині, хоча зазвичай він завжди питав про це. Філ проїхав із Родео Драйв до готелю Беверлі Хіллз, повернув ліворуч на Сансет Бульвар і спрямував авто до офісної будівлі. Він не зронив ані слова. Проскочивши крізь зустрічний транспортний потік, батько прослизнув на паркінг біля офісної споруди. На паркуванні вже стояли два поліційних авто, пожежна машина, маленький білий мерседес із відкидним верхом, старий заіржавілий плімут із двома дверима, що належав різноробу. Одразу біля входу дядько Морган розмовляв із полісменом, який повільно-повільно хитав головою на знак співчуття. Права рука Моргана Слоута стискала плече стрункої молодої жінки, яка притислася обличчям до його грудей. Сукня на ній була завеликою. «Місіс Джері», – збагнув Джек, побачивши, що більшу частину її обличчя затуляє біла носова хустинка, якою вона витирала очі. У вестибюлі стояв пожежник у касці і дощовику і згрібав у безладну купу покручений метал і пластик, попіл і розбите скло.
Філ сказав: "Просто посидь тут хвилину-дві, добре, Джекі?" І кинувся до входу. Молода китаянка сиділа і розмовляла з поліціянтом на бетонній опорі на краю паркінгу. Перед нею лежав спотворений предмет, і Джеку знадобилася мить, щоб розпізнати велосипед. Коли Джек вдихнув повітря, то відчув запах гіркого диму. 20 хвилин по тому батько і дядько Морган вийшли з будівлі. Дядько Морган, усе ще притримуючи місіс Джері, махнув рукою на прощання Сойерам. Він провів жінку до пасажирських дверей крихітної машинки. Батько Джека вивів машину зі стоянки на Сансет Бульвар. "Джері поранився?" – запитав Джек. "Якийсь дивний нещасний випадок", – відповів батько. "Електрика. Весь будинок міг зруйнуватися". "Джері поранився?" – повторив Джек. "Бідний сучий син так поранився, що аж помер", – сказав батько. Джеку і Річарду Слоуту знадобилося 2 місяці, щоб зібрати історію докупи з тих уривків, які вони підслухали. Матір Джека і домогосподарка Річарда поділилися іншими деталями. Домогосподарка повідомляла найкривавіші подробиці. Джері Бледсоу прийшов на роботу в суботу, щоб виправити певні проблеми у системі безпеки будівлі. Якби він поліз до тієї тендітної системи в робочий день, то точно роздратував би орендарів, якби випадково увімкнув сигнал тривоги. Система безпеки була підключена до головної електричної плати будівлі, поставленої між двома великими знімними панелями з горіхового дерева на підлозі. Джері поклав інструменти і зняв панелі, переконавшись перед тим, що паркінг порожній і ніхто не напудить у штани, якщо пролунає сирена. Тоді він спустився вниз до телефону у своїй комірчині на цокольному поверсі і повідомив місцевому поліційному відділку, що не потрібно реагувати на будь-які сигнали із Sawyer and Sloat до його наступного телефонного дзвінка. Він піднявся нагору, щоб розібратися із гадючим кублом дротів, що сходилися до плати з усіх точок будівлі. У цей час 20-річна жінка на ім'я Лорет Ченг заїжджала на велосипеді на стоянку. Вона розповсюджувала рекламні флаєри ресторану, який за 2 тижні мав відкритися на цій вулиці. Пізніше міс Ченг розповіла поліції, що вона бачила крізь скляні вхідні двері, як робітник зайшов у вестибюль із цокольного поверху. За мить до того, як він узяв викрутку і торкнувся електропанелі, вона відчула, як стоянка під її ногами затремтіла. Їй здалося, що то був маленький землетрус.
Лорет Ченг усе життя прожила в Лос-Анджелесі, тому вона ніколи не зважала на незначні сейсмічні збурення, які насправді ніколи нічого не руйнували. Вона побачила, як Джеррі Бледсоу розставив ноги, отже він також відчув тремтіння, хоч ніхто інший і не помітив цього. Похитав головою, а тоді м'яко вставив кінчик викрутки у гніздо дротів. А тоді вхід і нижній коридор будівлі Сойер енд Слоут обернулися на вогняну піч. Уся електрична панель ураз перетворилася на палаючий прямокутник. Синювато-жовті дуги, схожі на блискавку, вистрелили з неї і огорнули чоловіка. Електронні сирени все вили і вили. «Кавам! Кавам!» Зі стіни випала вогняна куля 6 дюймів заввишки, відкинула вже мертвого Джеррі Бледсоу і покотилася вниз коридором до вестибюля. Прозорі вхідні двері вибухнули і розлетілися на друзки. Пішов дим. Від дверної коробки лишалися тільки покручені шматочки. Лорет Ченг кинула свій велосипед і побігла до телефону автомата через дорогу. Доки вона повідомляла пожежникам адресу будівлі і побачила, що її велосипед скрутило вдвоє невідомою силою, що вирвалася з-за дверей, підсмажене тіло Джеррі Бледсоу далі хиталося туди-сюди перед зруйнованою панеллю. Тисячі вольтів проходили крізь труп. Хвилі струму рівномірно пронизували його, ритмічно розгойдуючи в різнобіч. Усе волосся на тілі різнороба згоріло, як і його одяг, а смажена шкіра стала плямисто сірою. Розплавлені окуляри міцною масою з коричневої пластмаси вкривали його ніс, як припарка. Джеррі Бледсоу. Хто провокує ті зміни, татку? Джек змусив себе іти ще з півгодини після того, як промайнули останні маленькі будиночки із солом'яним дахом. Незнайомі зірки спліталися у небі у незнайомі візерунки. То були повідомлення, мови яких Джек не розумів.